Я рада, що знаєте, День Побєди, 20 мільйонів загинуло.
Ще такого не було.
Ми маємо шанувати.
Да, підійдіть, привітайте людей, не привітайте, а не підійдіть.
Люба Іванівна, а що за питання? Що за питання? Мій дядько, мамин брат, він загинув на війні. Це пам'ять за них, понімаєте? Щоб ми мали зараз Україну, державу, розумієте? Якби не було перемоги над фашизмом, не було б.
Кому ви розказуєте, я що не знаю?
А що ви говорите?
В селі робити?
А що ви говорите?
Наша парафія, наш батюшка.
Ми розділили громаду, розділили село.
Люба Іванівна, буде імпічмент.
Не можна, ми за всіх,
Є імпічмент президента.
Так ми за вас, за вас голосували, так
А то тепер
Не треба імпічменту, поважайте думку людей.
хотіли, щоб
І все. Просто поважайте їхню думку.
Правте, батюшка, йдіть відправляйте панахіду. Мій батько провоював з першого дня до останнього.
І мій дід воював.
Ми тут кожен рік я сюди приїжджала, кожен, не одного року не була. У мене всі знімки є, фотографії, відео є. Все не як батюшки не можу презент зробити за це. І цього року ви таке зробили. Я не повірила, що ви таке сказали.
Тут навіть не справа, переб'ю на хвилину.
Просто не повірила. Ви чому нас не спиталися, хто хоче і як провести той день перемоги?
Чому ви не
Перемога не сьогодні, перемога була 70 років назад.
Сходи селян, будь ласка,
Ви неправильно зробили, Люба Іванівна. Неправильно і оправдання цьому немає.
Люба Іванівна, нам сказали так.
Будемо об'являти
Свято,
День перемоги то є велике свято. Все, то є велике свято.
Це свято.
Не мішалася, бо того, що це є, так, громада. Це я ж абсолютно до того не мала. А це є державне свято.
А це не громада хіба?
Це є державне
Чого він А чого
А чому ви вирішили?
Того він є державне свято, це є.
А чого тут поганого? Ну,
А що таке поганого ми
Ну, то що святкуємо, я так і не зрозумів. Порошенко нам сказав, що перемога. Танцюйте, будемо танцювати чи що?
В Києві відзначають, скрізь відзначають.
Люди рішили, що це молебень, панахіда, все.
Чому в Кульчині ви вирішили
Ми прийшли помолитися за воїнів загибших і померших ветеранів.
Тож не забороняють вам концерт тут робити. Робіть, які питання? Ну.
Будемо звертати увагу. Імпічмент будемо об'являти.
Бажаю вам довгого віку, щоб ви ще на сторіччя, як кажуть, я похристосилася з вами.
Була на фронті, бачила все, і самольоти спустили, самольота партизани як наїхали.
Да.
І я з партизанами поїхала, бо ж мати там возила бревно на міст, мост там німці порвали. І з того боку кидають, а мати везе, а те їй кричуть солдати: "Бабка, куди їдеш, бабка, куди їдеш?", а вона просто їде, і бух, бомба перед нею. І кінь отако, раз,
Але все одно.
А я ж бачила, мене на плечах виносили з лісу, з лісу. Командир часті виносив мене.
Чичков.
Чичков назвати. Ну дай же мені зараз. Дай же мені зараз, я його зараз познаю. Високий, як Богдан, білявенький.
Красивий, як Богдан.
Да, красивий, і того, білявий. І кричуть: «Дівочку, дівочку винести», а там ступи, а там здулося. Прірви такі, що не можна вилізти нікуди. Понімаєте, яке там? І я ж те все бачила, я ж те все бачила. Мене ж вже є, вже ж мене є ордена, мене ще й з фронту є.
Да.
Мене і бумаги є звідти, з нашого села, понаписані справки. До мене ніхто не зайшов.
Получається, проігнорували ветерана війни.
Проігнорували учасника війни, яка сьогодні цілий ранок проплакала. Всіх запросили, неї не запросили, яка була...
Я покажу.
Нестринючки теж не запросили, сьогодні немає. Взагалі учасників війни сьогодні не запрошено на мітинг. Це в перший раз за все життя нашого села. Щороку відмічаємо всіх учасників. Володька Кугіль іде теж, каже, мені ніхто нічого не казав. Багато людей сказали, що вже нема учасників війни, є тільки учасники АТО.
У мене є і того, орден. Орден. Многодітна мать. Я мала шість душ сім'ї неробочої, ні хати, нічого, нікого. Батько пішов на фронт першої війни. Батько пішов добровольцем на фронт. Так і досі нема. І ні звістія, нічого.
Ну, але...
І мати була на фронті, і я була на фронті. Ніхто навіть і не думки.
Але люди вчаться на помилках.
Нащо я кому?
То надіємося, що то буде великим уроком і на майбутнє, як кажуть, щоб не воювали за владу, а воювали за людей, щоб людей рахували людьми завжди.
Щоб мене було кому завести, я б зараз поїхала на те місце, де я була. Там таке горе, що вчителька йшла із Ратна додому, і вовки з'їли на тим болоті. Тільки сапожок остався один і нога, а то зайку з'їли. А там таке болота, що не можна пройти. І з Речиці через Мельники, ото йде ж ріка Прип'ять. От то на тій ріці міст там є. І я там була. Все.
Добре, дякуємо. Що для вас означає 9 травня?
9 травня – День перемоги. Мій тато пройшов всю війну до самого Берліна і повісив прапор на Рейхстазі. Оце День перемоги. Я його все життя святкувала, і скільки буду жити, стільки буду святкувати, і я ніколи не працювала в цей день.
І я хочу сказати теж, що мій батько вже, я вже старенька, вже 70-й рік, а мій батько пройшов з першого до останнього дня війни. Він прийшов поранений, він завжди святкував. Ми жили на глибокому Поліссі, бідоті, але як приїдемо, всі з'їдемося на 9 травня, то батько завжди ще візьме бутилочку, ще йдіть, дітки, з магазину візьміть, щоб я відправив. І завжди плакав за столом, бо він згадував свої дні, як було тяжко дана та перемога. 9 травня.
Дякую. Дякую.
Хай співає День перемоги, хай співає добра, радості живим, а їм Царство Небесне і вічна пам'ять нашим тим, хто захистив нас, і що ми по той час живемо.
Дякую.